Вітаю, шановні колеги депутати, на двадцять другій позачерговій сесії Хмельницької обласної ради. Прошу зареєструватися. На сесії зареєстрували сорок чотири депутати. Таке представництво дозволяє розпочати роботу, оскільки сесія є повноважна. Пленарне засідання двадцять другої позачергової сесії обласної ради оголошується відкритим. Шановні колеги, перед тим, як приступити до роботи, прошу всіх присутніх вшанувати хвилину мовчання пам'ять захисників України, які віддали своє життя задля волі, незалежності, територіальної цілісності нашої України, а також невинно вбитих дітей та мирних мешканців.
На пленарне засідання двадцять другої позачергової сесії Хмельницької обласної ради запрошено начальника Хмельницької обласної військової адміністрації, його заступників, керівників окремих установ організацій обласного рівня, представників мас-медіа. Шановні депутати та запрошені, з метою забезпечення організованого та якісного розгляду питань, прошу чітко дотримуватись усіх вимог статті тридцять сім Регламенту обласної ради, у тому числі висловлюватись обов'язково від мікрофонів, не виступати без дозволу головуючого, депутат може виступати з одного питання не більше двох разів, запрошеним надається слово виключно за рішенням ради. Пленарне засідання двадцять другої позачергової сесії проводиться в умовах воєнного стану. В Україні триває дев'ятсот вісімдесят перший день героїчної боротьби з російським агресором. В своїй роботі ми маємо дотримуватися всіх заходів безпеки, тому в разі оголошення повітряної тривоги маємо організовано пройти до місць укриття, вам роздано пам'ятку про дії під час повітряної тривоги. Через п'ятнадцять хвилин після отримання сигналу про відбій продовжуємо роботу пленарного засідання. Прохання перед виходом з сесійної зали картки для голосування залишити у клубах. Сподіваюся, що сьогодні наша робота не буде перериватися тривожними сигналами. Віримо в Збройні Сили України. Інформую вас про те, що двадцять другу позачергову сесію мною скликано відповідно до статей сорок шість та п'ятдесят п'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті двадцять один, двадцять три Регламенту Хмельницької обласної ради та листа звернення начальника Хмельницької обласної військової адміністрації від двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідно до розпорядження та на розгляд двадцять другої позачергової сесії виноситься одне питання про звернення депутатів Хмельницької обласної ради до Президента України, Верховної Ради України та міжнародних партнерів Хмельницької області щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським.
Прошу проєкт порядку денного з одного питання прийняти за основу. Ставлю на голосування. За основу. За сорок шість. Дякую, колеги. Чи будуть пропозиції щодо включення додаткових питань до порядку денного? Ставлю тоді на голосування в цілому. За питання голосування. За сорок шість, дякую. Отже, про звернення депутатів Хмельницької обласної ради до Президента України, Верховної Ради України та міжнародних партнерів Хмельницької області щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Усі постійні комісії та президія обласної ради підтримали запропонований проєкт рішення. Проєкт рішення та текст звернення вам надіслано на електронні скриньки та роздано колегіально. Отже, слово для інформації надається Тюріну Сергію Григоровичу, начальнику Хмельницької обласної військової адміністрації.
Вітаю, товариство! Слава Україні! двадцять четвертого жовтня ми разом з керівництвом обласної ради, мерами міст, керівниками депутатських груп і фракцій в обласній раді взяли участь в розширеному засіданні президії Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Темою обговорення став план перемоги, представлений президентом України. Цей план є містком до проведення результативного найближчого другого саміту миру, який має поставити крапку у цій війні. І ми всі віримо в те, що це буде наша переможна крапка. Таким чином, план не підміняє наші мирні ініціативи, а посилює позиції України заради наближення миру, справедливого переможного миру. Пропоную, шановне товариство, сам текст звернення. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині в своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову, традиції, незалежність своєї держави. План перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, С Ш А, європейських Які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської ради, це перелік заходів і рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже одинадцять років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів є надзвичайно важливими. Перший пункт має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими і включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що зможуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією і утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотнє зміцнення української оборони в боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні, водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного ядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному із стратегічними партнерами захисті наявних в країні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один із найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Пропонується у зверненні Хмельницькій обласній раді цілковито підтримати план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Від імені жителів області звернутися до представників владних органів, регіонів і партнерів Хмельниччини, Це партнери, партнерські зв'язки, з якими напрацьовані і обласною радою, і обласною адміністрацією. Це Люблінське воєводство, Республіка Польща, Куявсько-Поморське воєводство, Республіка Польща, члени ініціативи Тримор'я в Європейському Союзі, Південно-Егейська область, Грецька Республіка, Вітовіцько-Поздравська Жупанія, Республіка Хорватія, Маріямпольський повіт, Литовська Республіка, Вільнюський район, Литовська Республіка, повіт Нямц, Румунія, штат Юта, США, штат Міссісіпі, США. З проханням підтримати звернення та порушити клопотання перед національними урядами зазначених країн про підтримку плану перемоги, представлено президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваюсь, він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. З вірою в перемогу, шановне товариство. Я хочу подякувати вам всім за ту згуртованість, яку ми, яку ми продемонстрували протягом усієї повномасштабної війни, за ту спільну роботу, за те надійне плече один до одного, як в депутатському корпусі, так і з усіма силами безпеки і оборони нашої області у тісній взаємодії із нашими воїнами на передовій. І прошу так само проявити зараз згуртованість, єдність, консолідованість і взаємне розуміння того, що ми робимо спільну справу. І таким чином Хмельниччина в особі її представників, обласних депутатів, зараз може зробити свій внесок, єдиним голосом підтримати план перемоги, який наближає нас до справедливого миру в Україні. Дякую, шановне товариство. Слава Україні!
Шановні колеги, чи є бажаючі виступити відповідно до звернення, чи є Савенко немає, слово Соколюк Валентин Іванович.
Шановні колеги, депутати, представники військово-політичного керівництва області, силового блоку і дорогі хмельничани. Заслухавши текст звернення, озвучений головою обласної військової адміністрації, звернення, власне, до наших міжнародних партнерів, адже саме так я розумію ключового адресата звернення. І позиція Європейської солідарності завжди була і буде державницькою та відповідальною. І всього того, що стосується міцності, обороноздатності держави, ми підтримували і будемо підтримувати. І дійсно, у проекті звернення зазначено, що сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині в своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову, традиції, незалежність своєї держави. І, власне, і самі пункти плану є важливими і вже були представлені у Сполучених Штатах Америки та країнах Європейського Союзу. Особливо важливий пункт це щодо отримання запрошення України до НАТО. Пункт, який в тому числі наша команда ухвалювала у дві тисячі дев'ятнадцятому році зміни до Конституції України про курс України до НАТО та Є С. І ми продовжуємо утверджувати пріоритети загальновідомі, в тому числі у цьому залі, які говорять про армію, мову, віру, НАТО та Європейський Союз. Інші пункти плану перемоги також не менш важливі. Не протиставляю. Окей, є план перемоги, представлений вже у Верховній Раді, автор відомий, це президент України. Але ми сьогодні розглядаємо звернення депутатів Хмельницької обласної ради. І, напевно, дещо не вистачає в цьому зверненні. Адже, презентуючи план перемоги у Верховній Раді України, президент України назвав кілька важливих передумов для його реалізації. А саме перше, безумовно, єдність, усвідомлення, що ворог не серед українців, а ворог Російська Федерація. І найефективнішим форматом забезпечення єдності мало бути і ще не пізно формування коаліції і професійного уряду національної єдності. Це властивість парламентської дипломатії, тобто активна роль парламенту в забезпеченні міжнародної підтримки, в тому числі і роль місцевого самоврядування, нас з вами. Це безальтернативність демократії для України, яка бореться із агресивною диктатурою. Адже ефективне державне управління потребує відновлення довіри між владою і суспільством. Для цього необхідна дієва боротьба з корупцією, забезпечення Слова, права опозиції і верховенства права. І такі передумови дозволять забезпечити реалізацію плану дій, які має для перемоги здійснити Україна, які всі українці так очікують і, звичайно, наближають. Однак вважаю, і з цим погодився президент України, виступаючи на засіданні Ради національної безпеки і оборони двадцять четвертого жовтня, що ми повинні визначитися також із планом, який стосується і внутрішніх дій для перемоги, які повинні робити саме ми всередині держави. Тому було б за доцільно і правильно, оскільки і президент це озвучив, що напрацювання такого плану повинно відбуватися з урахуванням думки громадського суспільства. Тобто нами, як депутатами обласної ради, як представниками виборців нашого регіону. Тому, користуючись сьогодні можливості і голосуючи за це звернення, яке, як зазначено в назві, і буде надсилатися президенту України в Верховній Раді, повідомити їм про наші пропозиції щодо пунктів, які необхідно включити до плану дій і які необхідні для нашої перемоги, та повідомити про це наших міжнародних партнерів, оскільки ми з цим зверненням звертаємося за їхньою підтримкою і не можемо в той час ігнорувати, що не поставили перед собою жодного завдання, не окреслили свої дії, в якому напрямку будемо рухатися, що ми не перекладаємо відповідальність за перемогу на міжнародних партнерів, що ми будемо втілювати реформи для того, щоб нас прийняли в НАТО та Європейський Союз. Тому закликаю, шановні колеги, подумати і про домашню роботу усіх нас, українців, громадського суспільства, самоврядування територіальних громад, волонтерів, підприємців, мас-медіа. І тому, серед іншого важливого, щоб ми пам'ятали про пріоритети, а саме посилення виробництва власної зброї і розробки військових технологій, посилення санкцій проти Російської Федерації і синхронізація їх з нашими міжнародними партнерами, проведення економіки в режимі воєнного часу, сприяння виробництву зброї, відновлення довіри між суспільством і владою шляхом боротьби з корупцією, підтримання свободи слова і дієвості державних інституцій, і забезпечення вступу до НАТО шляхом проведення необхідних реформ. Вкотре наголошую, що, звертаючись до міжнародних партнерів, буде правильно поінформувати їх, що ми самі робимо та плануємо робити для наближення перемоги. Отож, прошу депутатів підтримати звернення із правками, які пропонує Європейська солідарність і були роздані вам при реєстрації і на засіданні постійної комісії. Шановні колеги, продовжую підтримувати Збройні Сили України, наближати перемогу і разом докладатися до перемоги кожен на своєму місці. Слава і честь нашим незламним Збройним силам України!
Світла пам'ять нашим загиблим захисникам. Слава Україні! Дякую за увагу.
Дякую.
Володимир Іванович, зважаючи на ваш виступ і на пропозиції, і на ті пропозиції, які викладені у форматі доповнень змін до звернення, напрацьованого до цього засідання, хочу сказати, що ви піднімаєте цілий пласт різних питань, важливих питань, актуальних. У мене пропозиція, щоб ми їх винесли поза сесію і напрацювали спільні рішення для того, щоб знайти по кожному варіант рішення і розв'язання як на регіональному рівні, так і за необхідності ініціативи на центральний рівень. Тому для того, щоб консолідованою була позиція обласної ради і Хмельниччини в цілому, прошу і вас, і вашу фракцію підтримати все ж таки єдиний формат спільного звернення.
Шановні колеги депутати, враховуючи, що є пропозиція щодо внесення змін до основний текст звернення, будемо ставити дане питання за голосування за основу, ставити пропозицію Європейської солідарності на голосування і голосувати за цілому. В цілому питання. Отже, колеги, ставлю основний текст звернення дане питання розгляду порядку денного двадцять другої позачергової сесії на голосування. За основу. Прошу підтримати. За основу, колеги. За основу основного тексту. За основу, колеги. Поки пропозиція ставити на голосування, потім в цілому. За сорок три, за основу прийнято. Шановні колеги, ставлю пропозицію щодо внесення окремих пунктів до планового звернення, ініційованих фракцією Європейської солідарності, на голосування. Пропозиція на голосування. За шість. Пропозиція не підтримана. Колеги, ставлю звернення в цілому на голосування. В цілому ставлю на голосування звернення. Прошу підтримати. В цілому голосуємо. Фінальне голосування. За сорок два, рішення Прийнято. Отже, шановні колеги, питання, які були внесені до порядку денного пленарного засідання двадцять другої позачергової сесії Хмельницької обласної ради, розглянуто, відповідне рішення прийнято. Шановні колеги та присутні, дякую за роботу. Пленарне засідання, сесія оголошується закритою.